Повітря і не видно, і не чути, але без нього нам не обійтись. Не можна ні хвилиночки пробути. Ось ти навколо себе подивись. Повітря – це велике диво, діти. І все життя – це казка чарівна. І кожній миті треба нам радіти. Земля казкова і у нас одна. Добрий день, діти! Сьогодні я хочу поговорити про повітря навколо нас. Ви всі знаєте, що таке повітря. Тож давайте згадаємо. Повітря – це невидима речовина, яку ми дихаємо. Воно заповнює весь простір навколо нас, навіть якщо ми його не бачимо. Повітря необхідне для життя всіх живих істот на землі. Тож, через завдання і досліди нам належить дізнатися більше про повітря навколо нас. Ми будемо спостерігати, як воно впливає на різні предмети, як може змінюватися і чому воно таке важливе для всього живого. Чи готові ви до досліджень? Пропоную тобі розглянути малюнки. Розкажи, будь ласка, що ж таке забруднює повітря? І як люди дбають про його чистоту? Поміркуй, чому рослини називають зеленими друзями людини? Чи знаєш ти, що вітер – це рух повітря? Визнач, на якому з малюнків зображено вітерець, вітер, вітрище. Ми з вами знаємо, що вітер буває корисним і шкідливим. Уважно роздивись на малюнку зображення. Найди корисну дію вітру, а де шкідлива. Поміркуй, хто із зображених дітей правильно приймає повітряні ванни? Чому? Якомога більше часу потрібно проводити на свіжому повітрі?
А зараз я вам пропоную деякі досліди. Махни віялом, можеш аркушем паперу, перед обличчям. Що відчуваєш? Чи бачиш ти повітря? Чи має воно запах? Чи може повітря рухатися? Наступний дослід. Надуй повітряну кульку. Що знаходиться всередині кульки? Випусти з неї повітря. Що ти чуєш? Опусти трубочку у воду і подуй. Де міститься повітря? Подуй на долоню. Яке повітря ти видихаєш? Тепле чи холодне? Наступний дослід. Кинь кубик цукру в прозору посудину з водою. Що ти бачиш? Чому з'явилися бульбашки? На нашому малюнку ти бачиш двох дітей. Діти проводять дослід. Поміркуй і ти, для чого людині необхідне повітря? Завдання. Спробуй з'ясувати, який із зображених м'ячів важчий. Чому? Будь уважним, не поспішай. Постав на паузу і уважно роздивись малюнок. Визнач об'єкти живої природи, яким необхідне повітря. Що допомагає очищувати, зволожувати, зігрівати або охолоджувати повітря? Розкажи, назви прилади, які є в твоєму домі. Розглянемо малюнок і назвемо, що робить повітря в приміщенні чистим і свіжим. Вікно, кондиціонер, вологе прибирання, вода в крані, плита, кімнатні рослини, квіти на подвір'ї, домашні тварини, зволожувач повітря. Ти вже вмієш рахувати аж до 10. Постав, будь ласочка, малюнок на паузу, розглянь його і знайди 10 відмінностей.
Попроси батьків, маму чи тата, щоб він допоміг тобі зробити паперовий вітрячок. Прикріпи його канцелярською кнопочкою до простого олівця з гумкою на кінці. Спробуй спіймати на прогулянці вітер. До нових зустрічей, мої винахідники!